Знаєте, що став, Ажен, бачите? Стояла людина, курила, нікого не чіпала. Стала група людоловів, два мента, один ТЦКшник. І доїбалися до людини. Як думаєте, загребуть його чи ні? Да хуй його зна, ні. Не загребли. Пішов собі далі. А вони поїхали далі на полювання. Такі от ситуації наблюдаються по всій Україні. І це ж де вони? Це самий край Оболоні, де я знаходжуся, самий край. Ось Дніпро. І вони катаються, людей тероризують. Виблядки їбані. Ну таке діло, що поробиш? Вони кажуть, це ж наша робота. От знаєте що? Оці українці, а це були українці, що забирали в людей зерно, голод влаштовували. Наказ так, наказ віддавала Москва. Але ж оцю роботу виконували українці, забирали зерно, катували людей. От відправляли в лагеря, да? Хто їх ловив отут по Україні? Не росіяни ж приїжджали при С С С Р ловить українців. Свої ж і ловили. І теж казали, а чо, це ж наша робота. От і все, в принципі, що я можу сказати. І ці так само кажуть, а це чо, це наша робота, хулі. Надо ж комусь цю роботу виконувати. Ха-ха! Это пиздець, конечно, это пиздець.